Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні дев'ятнадцяте липня і Militarnyi доповідає. Вночі окупанти завдали масованого ракетного удару по Одещині. Застосували крилаті ракети «Калібр», керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, ударні дрони «Шахед», а також ракети Х двадцять два та П вісімсот «Онікс». Два останні типи ракет українські сили можуть збивати дуже обмежено. Про Х двадцять два ми вже розповідали в інших наших відео, тому сьогодні вирішили зупинитися на ракеті П вісімсот «Онікс». За даними повітряних сил, окупанти випустили шість ракет «Онікс» з берегових комплексів «Бастіон», які розташовані в тимчасово окупованому Криму. Загалом П вісімсот «Онікс» мала бути універсальною протикорабельною ракетою, яка би запускалася з літаків, кораблів та наземних установок. Звісно, вона мала би бути аналогом американської зброї. Цього разу російські конструктори намагалися повторити американський гарпун. Випробування ракети відбувалися в дев'яностих, а на озброєння російської армії її прийняли у дві тисячі двадцять другому році. Наразі її запускають з берегових ракетних комплексів, як сьогодні по Одесі, або з кораблів. Носіями є, наприклад, корвети типу «Буян-М», «Каракурт», «Грімящий», підводний човен типу «Ясень», фрегат типу «Адмірал Горшков». Щодо авіаційних платформ, вважається, що одну П вісімсот міг би запускати Су тридцять три або вісім таких ракет міг би нести Ту сто сорок два. Ракета призначена для знищення надводних та наземних цілей. Головна перевага ракети – це швидкість до два і шість махів та система наведення. Польове завдання для П вісімсот формується за даними від автономного джерела. Ціль класу крейсер радіолокаційна станція ракети може захопити за сімдесят п'ять кілометрів, після чого вона вимикає радіолокаційну станцію та знижується до висоти п'ять-десять метрів. Після виходу на лінію радіогоризонту попередньо визначеної цілі Ер Ел Ес вмикається знову, захоплює та супроводжує ціль. Через високу швидкість збити ракету засобами протиповітряної оборони малої дальності неможливо. Крім того, Ге Ес Ен ракети має псевдоперелаштування робочої частоти, що ускладнює роботу засобів РЕБ. Звісно, вся ця інформація з відкритих джерел. Крім того, росіяни стверджують, що ракети можуть діяти так званим роєм, якщо потрібно уразити бойовий порядок кораблів. При цьому вони ще й визначають головну ціль, а після її знищення уражають інші. Це можливо завдяки внесеній в бортові комп'ютери ракети інформації про типи сучасних кораблів. Чи дійсно «Онікс» може діяти саме так, невідомо. Водночас, як вони уражають наземні цілі, не описується. Зауважимо, що інформації про знищені кораблі ракетами «Онікс» немає, а от знищена інфраструктура Одещини та Миколаївщини є. Може, як і Х двадцять два, ці ракети замість корабля обирають велику будівлю, як це відбулося з житловим будинком у Дніпрі в січні цього року.
Бойова частина «Онікса» важить до трьохсот кілограмів, дальність стандартної версії триста кілометрів, а модернізованої «Онікс-М» до вісімсот кілометрів. Але це не все, що треба знати про ці ракети. Авіаційна версія П вісімсот існує, але не в Росії, а в Індії. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році було створено спільне російсько-індійське підприємство «Брамос Аероспейс». Брамос – це назва двох річок – Брахмапутри та Москви. Індійські конструктори вважають ракету «Брамос» найкращою в своєму класі. Її носієм є Су тридцять Ем Ка І. Су тридцять модернізований для Індії. Росіяни не мають цих ракет на озброєнні, але от директор індійської компанії Абдул Дінкар Ран нещодавно заявив, що вони дарма не купили «Брамос». На його думку, Росія б зараз мала перевагу. При цьому сам Ран стверджує, що не створює зброю для вбивства, а створює зброю для того, щоб попередити напад. Цікаво, як ця концепція збігається з сьогоднішніми кадрами з Одеси і знищеними зерновими терміналами. Збивати ракети «Онікс» Україна може комплексами «Петріот» та «САМП-Ті». Ракети-перехоплювачі мають достатню швидкість, щоб знищити П вісімсот. Але цих комплексів в Україні недостатньо. Внаслідок удару по Одещині було атаковано зернові термінали та портову інфраструктуру Одеси та Чорноморська. За словами міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Сольського, для відновлення об'єктів знадобиться не менше року. В порту Чорноморська було знищено шістдесят тисяч тонн зерна, яке ще два місяці тому мало бути відправлене зерновим коридором. Російська війна – це терор та голод, вони це доводять століттями. А найкращий спосіб захиститися від них – це озброєна українська армія. Тому допомагайте українському війську всіма можливими способами – донатами та поширенням інформації. Підписуйтесь на Militarnyi, ставте вподобайки, побачимось в наших інших відео.